Привіт! Я студентка першого курсу, і я щойно зрозуміла дуже важливу річ. Якщо відкладати все на останню ніч, навіть чай встигне охолонути швидше, ніж мої мозкові клітини. Коротше, сьогодні я покажу, як я борюся з головним ворогом кожного студента – спокусою списати. Окей, а чому я знову все роблю в останню ніч? Все, я офіційно не розумію цієї теми, мій мозок відмовляється працювати.
A few moments later.
Слухай, ну давай чесно, просто загугли або закинь чат GPT, і ти вільна. Ну звучить це дуже привабливо. Ага, а потім знову будеш переживати, що тебе спіймають? Пам'ятаєш минулий раз? Та блін, пам'ятаю. Ой, не драматизуй, усі так роблять. Не всі і точно не ти. Ну come on, хоч раз в житті можна списати. Почнеш раз, втягнешся, а потім сама нічого не зможеш. І знову сльози, паніка, і все не так. Окей, добре, давайте чесно, я хочу спати, а не ховатися від власної совісті. Але ж... Та ні, ніяких але, все вирішено, я пишу сама. Шукати легких шляхів завжди дуже просто. Наприклад, легкий шлях, який я могла би обрати, піти в циркове училище, стати канатоходцем. Ну, там ризик, але хоча б гроші платять.
Eternity later.
<laughs> Ну от, не так уже і страшно. Година часу і все зроблено. Академічна доброчесність – це не про правила, а про спокій. Коли робиш чесно, спиш краще, а сон – це святе.